Глава 21. І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже нема. І я, Іоанн, побачив святе місто Єрусалим новий, що сходив від Бога з неба, приготований, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: «Ось скинія Бога з людьми, і Він буде жити з ними. Вони будуть Його народом, і сам Бог з ними буде Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерти не буде вже, ні плачу, ні крику, ні недуги вже не буде, бо колишнє минуло». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось, творю все нове». І каже мені: «Напиши, бо слова ці істинні і вірні». І сказав мені: «Звершилось. Я є Альфа і Омега, початок і кінець. Спраглому дам задарма від джерела води живої. Переможець успадкує все, і буду йому Богом, і він буде мені сином. Боязких же і невірних, і мерзотних, і убивць, і любодіїв, і чародіїв, та ідолослужителів, і всіх неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою, це смерть друга. І прийшов до мене один із семи ангелів, у яких було сім чаш, наповнених сімома останніми покараннями, і сказав мені: «Піди, я покажу тобі жону наречену Агнця». І возніс мене у дусі на велику і високу гору, і показав мені велике місто, святий Єрусалим, який сходив з неба від Бога. Він має славу Божу. Світило його подібне до коштовного каменя, ніби каменя яспису кристаловидного. Він має велику і високу стіну, має 12 брам, і на них 12 ангелів. На брамах написані імена 12 колін синів Ізраїлевих. Зі сходу три брами, з півночі три брами, з півдня три брами, і з заходу три брами. Стіна міста має 12 підвалин, і на них імена 12 апостолів Агнця. Той, що говорив зі мною, мав золоту тростину для вимірювання міста і брам його, і стіни його. Місто розташоване чотирикутником, і довжина його така сама, як і ширина.
І виміряв він місто тростиною на 12 000 стадій, довжина і ширина і висота його рівні. І стіну його виміряв у 144 лікті, мірою людською, яка міра й ангела. Стіна його побудована з яспису, а місто було чисте золото, подібне до чистого скла. Підвалини стіни міста прикрашені всяким коштовним камінням. Підвалина перша яспис, друга сапфір, третя халкидон, четверта смарагд, п'ята сардонікс, шоста сердолік, сьома хризоліт, восьма берил, дев'ята топаз, десята хризопраз, 11-та гіацинт, 12-та аметист. А 12 брам, 12 перлин. Кожна брама була з однієї перлини. Вулиця міста чисте золото, як прозоре скло. Храму ж я не бачив у ньому, бо Господь Бог Вседержитель храм його і Агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні у місяці для освітлення свого, бо слава Божа освітила його, і світильник його Агнець. Спасенні народи будуть ходити у світлі його, і царі земні принесуть до нього славу і честь свою. Брами його не будуть зачинятися вдень, а ночі там не буде, і принесуть до нього славу і честь народів. І не увійде до нього ніщо нечисте, і ніхто підданий мерзоті і неправді, а тільки ті, які написані у Агнця у книзі життя.